Ще одна от історія, на яку звертає увагу дуже багато мешканців Києва, і я думаю, що знову ж таки, якщо ви ходите зокрема серед місцями, такими популярними місцями, ви звертали увагу на цих людей. Так от про що історія? Немайдужа молодь викрила на майдані незалежності псевдоволонтерів, які збирали готівку, нібито для підрозділів Збройних сил України, як повідомив у соцмережі громадський активіст Олег Сворос, він з'ясував, що із цих Діячів, яким висловився, ніхто не служить і не служив. А військову форму їм видали у благодійному фонді. Після цього поліція забрала шахраїв до Шевченківського районного управління міліції. Ми написали заяву, за якою будемо стежити. каже Семороз, і закликав він перераховувати гроші збройним силам України тільки через перевірених людей і благодійні фонди, і не мати жодних справ з аферистами. У них зараз не одна є точка поблизу метро, де вони якраз і. Просять готівку, нібито на Збройні сили. А зараз з нами на зв'язку Валерія Жованник. Вона організаторка цього протесту. І, я так розумію, що викриття цього. Валерія, дякую, що долучилися. Добрий день. Дякую, що запросили. Так, про цих людей, які, от зокрема, і на Хрещатику якраз в кількох точках стояли, уже не один раз писали, коли ви от викликали там поліцію, звертались до правоохоронців. Що вам сказали? Тому що ну по суті викривали вже от цих псевдоволонтерів, і далі вони є на вулицях Києва. Що каже на це поліція? Поліція безпосередньо нічого по суті не знала про ті, принаймні не говорила нічого про ті справи, які вже заведені, про повторні звернення. Тобто вони виключно в мене питали, на чому я базуюсь, і про які попередні відкриті справи і звернення я говорю. Тобто я сама їм це все показувала, а не вони про це згадували. А от давайте ми скажімо так: лікбез для наших глядачів зробимо. От ви йдете вулицею, бачите волонтерів, які от в формі військові, в пікселі, збирають гроші, і навіть кажуть на яку конкретну бригаду вони ці гроші збирають. Що треба зробити, аби впевнитися, що це дійсно справжні волонтери, і ці гроші дійсно підуть військовим, а не просто комусь до кишені. Ну, по-перше, якщо вони стоять в пікселі, то тут же однозначно треба запитати, де вони служать, тому що піксель можуть носити тільки військові. Ці волонтери, до яких ми підходили, вони носили мультикам. Мультикам по суті не заборонено носити законом. Але для пересічної людини мультиками, якщо хтось стоїть, то це однозначно асоціюється з військовим, тому що все ж таки наші військові теж носять мультикам. По-друге, необхідно підійти і запитати, де можна знайти вашу звітність. В цьому власне, і була проблема з цими волонтерами. В них неможливо отримати прозору звітність, яку одразу можна побачити. Безпосередньо біля них або від них дізнатися, де можна побачити. Вони посилаються на свій інстаграм, але в інстаграмі немає жодних чеків, а вони повинні бути. Тобто ми маємо знати, скільки на який збір було зібрано, витрачено, куплено, направлено і так далі. Посилаються на веб-сайт, який в них давно не працює. І третє, що вони кажуть, можете поїхати в офіс і там щось побачити, знайти. Це так не має працювати. І по третє. Якщо саме цей випадок розглядати, то вони збирають гроші в готівці також на карточку, але проблема в тому, що готівку дуже важко обліковувати. І як власне ці волонтери нам призналися, вони просто в кінці дня здають свою скриньку, навіть не під підпис, взагалі не знають, куди йдуть далі ці гроші, і взагалі ні за що не відповідальні. Це вже дуже підозріло. Чи має бути ця скринька? Е... Як, ну, от, знаєте, Оплумбов... коли наліпка спочатку опломбована, і чи мають е, ці волонтери мати якісь от, не знаю, документи, що вони от, належать до якоїсь благодійної організації, фонду, ну хоч якісь папери? Е, так, звісно, в них має бути посвідчення волонтера, і в цих волонтерів вони були. Але якщо до них придивитися, там був як мінімум однаковий номер. Цього волонтерського посвідчення що в одного, що в другого волонтера, і плюс по суті, ці посвідчення були видані цим же ж фондом, тобто вони самі собі видали ці посвідчення, і а ну, так до немає цього бути. мало довіри це може бути. Це так може бути, але якби не було питань до інших, там до звітності, і так далі, то і до цих посвідчень теж не було б питань. Ну і плюс вони мають, як повторюю, однакові номери. Це підозріло і так не повинно бути. Стосовно опломбованої скриньки, вона дійсно повинна бути опломбована, але е, вона має відкриватися за присутності бухгалтера, передаватися. Також за присутності бухгалтера і волонтери мають знати, куди йдуть гроші і що з ними відбувається після того, як вони їх віддають. А ці сказали, що ми її просто передаємо в кінці вечора головному нашому керівнику фонду, навіть не під підпис без нічого. Тобто вони взагалі не мали жодного уявлення, що відбувається з тією готівкою, яку вони збирають на в людних точках Києва скрізь. Скажімо так, намагалися ви порахувати, скільки таким чином могли зібрати за один день от на точка волонтерська. Така і наскільки часто все таки благодійні фонди, реальні волонтерські організації саме таким методом збирають кошти, просто вийшовши на вулицю, ставши посеред дороги і кажучи, все ми волонтери. Нам там треба закрити збір, дайте нам гроші. Чесно, з мого досвіду і з досвіду тих людей, які зі мною зголосилися підійти до цих волонтерів, це напевно єдиний випадок, який ми бачимо, що таким чином благодійні фонди збирають кошти. Як приклад, можна подивитися на фонд Повернись живим. Немає жодних людей, які стояли під скриньками і збирали готівку. Якщо хтось хоче пожертвувати готівку в такий фонд, вони спокійно можуть прийти в офіс, передати там бухгалтерам, отримати документи відповідні, і це все буде під облік. І потім вони отримають прозору звітність. Оце головний момент, на який потрібно звертати увагу. Прозора звітність з чеками, вільний до неї загальний доступ, а не так, що кудись поїдьте, щось там, спитайте, і сайт у нас є, але він не працює, і в інстаграмі є, але там немає жодних чеків. До речі, тут резонне питання робить наша глядачка, ставить, і я розумію, що дійсно для середньостатистичної людини немає різниці. Вона просить пояснити, яка різниця між пікселем і мультикамом. От як відрізнити людині, що це там дійсно боєць збройних сил, а це просто людина, яка не брала участі в бойових діях, вдягнула одяг, схожий і от волонтерить. Піксель, власне, так і виглядає від слова піксель. На ньому камуфляж цей виглядає в таких маленьких квадратиках, тобто це форма наших Збройних сил України. Мультикам це він виглядає трошки інакше в нього. Камуфляж трошки такий, як плямами, і це така класичний варіант. В ньому на рибалку можна поїхати, uh -huh. можна поїхати на полювання. Тобто, це такий одяг, який вдягають зазвичай на такі події. І власне тому для пересічної людини це. Не, є. Не розрізняється зрозуміло так, так також треба звертати увагу, якщо це військовий, в нього будуть шеврони, які відрізняють його частину, до якої він належить. Плюс завжди потрібно підійти і спитати, якщо ви сумніваєтесь, чи ви військовий чи ні. Тому що ці люди на слово чи ви військові, вони відповідають ні, ми волонтери. Ну Але, я думаю, що, що зараз військові навряд навряд чи стоятимуть посеред Києва, збираючи так. гроші, так, якщо це не це якась однозначна. спеціальна акція. І, і от ще буквально, Валерія, одне е, швиденько питання. Дуже часто є е, е, скриньки, там, наприклад, у продуктових магазинах. Десь в районному центрі от продуктовий магазин стоїть скринька, і от попросили там на щось зібрати. Може бути QR-код і ще щось. Наскільки знову ж таки ця практика все-таки це реальний збір, чи це може бути так само, якийсь псевдозбір, псевдоволо? Волонтерська історія, чи це залежить від випадку? Я думаю, що це все залежить від випадку, тому що необхідно завжди перевіряти, чи є в цій організації, яка встановила скриньку, звітність, як вони обліковують цю готівку, яку вони збирають. Тому що цей процес облікування готівки є досить складний і багатоетапний, і тому, скажімо так. Ці готівці дуже легко загубитися десь по дорозі. Тому необхідно ну І перевіряти зазвичай ця звітність. звітність Вона має бути десь Загальному оприлюднена доски. на сайтах. Так. Дякую так, вам за роз'яснення. І дуже сподіваємося, що таких от людей, які незрозуміло для кого волонтерять, їх буде менше. Все ж таки на вулицях Києва люди будуть уважнішими з тим, кому і яким чином вони допомагають. Дякую вам, Валерія Живаник, організаторка протесту і людини.